Попереду козак Нечай на воронім коні.
Це репетиція капели бандуристів «Карпати». Заснували її у 1953 році. Зараз тут 26 учасників, понад 60% з них мають проблеми з зором.
Ну, я в капелі вже от на другий рік буде 40 років. Можна сказати, що це наше життя. Наша більша половина життя проходить в капелі, в колективі. От. Ну і це відповідно і відродження культури бандури.
Капела може припинити існування, каже її директор Роман Кіт, через відсутність фінансування. Цього року грошей для роботи їм виділили недостатньо.
Працювали ми перших півроку, можна сказати, на ентузіазмі. Більше того, нам виділено було коштів неповний мільйон, що вистачило практично на 0,3 мінімальної заробітної плати. Це 2000 з податками.
На наступний рік їм не виділили грошей узагалі, тому капела ліквідувала юридичну особу. Така ж ситуація з іншими колективами Львівського осередку Українського товариства сліпих. Раніше їх фінансувало Міністерство соціальної політики. Тепер умови фінансування змінилися. І у міністерстві хочуть, аби незрячі разом з усіма іншими громадськими організаціями брали участь у проєктних конкурсах. І у такий спосіб вигравали гроші на свою діяльність.
Там можна брати навіть на заробітну плату і на комунальні послуги, але на час реалізації проекту. А в нас є величезна структура, це є соціально-реабілітаційна структура. Це є соціально-реабілітаційна структура, в якій на сьогодні працює трошечки більше тисячі осіб, значна частина яких це саме особи з інвалідністю, і більшість це особи з інвалідністю за зором.
Тим часом капела бандуристів «Карпати» звернулася до міської ради, аби отримати фінансування з міського бюджету.
Це питання є в нас на розгляді. Ми будемо пропонувати долучатися капелі до різних наших загальноміських заходів, проєктів, програм, які фінансуються з міського бюджету, бо створювати іншу інституцію – це довгий процес. Ми просто хотіли спрацювати швидко і надати допомогу таку, яка була реальна вже.
Капела отримуватиме гроші за участь у проєктах. Це один із варіантів, які пропонують у міській раді. Це питання ще розглядають. Олена Данило, Анатолій Киричук та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.